Я ж маю надію побачити блага Господні у живих країні. З нетерпінням чекай на Господа, будь мужній. Нехай зміцняється твоє серце Господа очікуй.
Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус пішов на другий бік Галілейського, тобто Тиверіадського моря, і за ним слідував великий натовп, побачивши чудесні знамення, які він здійснював над хворими. Ісус же вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. А була близько Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі і побачивши, що великий натовп іде до нього, і каже Филипові: «Звідки це купити нам хліба, щоби поїли оці?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Филип: «На двісті динарів буде їм недостатньо хліба, щоб кожний хоч трохи одержав».
Каже Ісусові один із його учнів, Андрій, брат Симона Петра: тут є хлопчина, який має п'ять ячмінних хлібів та дві риби. Але що це та, на таку кількість? Промовив Ісус: розсадіть людей. А було в тому місці багато трави. Тож посідали люди числом тисяч зо п'ять. А Ісус узяв хліби і, промовивши подяку, роздав тим, які посідали, також і рибу, скільки бажали. Коли ж наситилися, Він каже своїм учням: зберіть шматки, щоби, що залишились, щоб нічого не пропало. Тож зібрали і наповнили дванадцять кошиків шматками з п'ятьох ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудесне знамення, яке Ісус вчинив, говорили, що насправді Він пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти і схопити Його, щоби зробити царем, віддалився знову сам на гору. Слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос Пан з мертвих встав. Czcigodny kaplanie, Ojcze Marku, дорогі шановні наші міністранти, рицарі Святого Яна Павла Другого, папіжа, кохана мамо, сьогодні в день твій день народження, кохана дорога родина, парафіяни, близькі, знайомі наші, пані органістка з півчами і всі другі улюблені Божі діти. Прекрасна Євангелія, яку сьогодні ми чуємо. Свята Церква, Костьол Христосовий дає нам чути відразу таке відлуння. Там, де є трудність, там є відразу Боже благословення. Там, де є заклопотання, там є відразу щастя. Там, де був смуток, відразу є радість.
Розмноження хлібів. Запитують учні Ісуса Христа, чим можемо нагодувати цих людей? Не маємо багато грошей, не маємо їжі, нема з собою якихось запасів, продуктів. І так як підкреслює сьогодні Євангелист, каже Ісус до них, і написано, знаючи, що мав зробити, випробовував їх, давав їм можливість здати екзамен любові і довіри до Бога. І каже учням, ви дайте їм їсти. І заметушились учні, бо не знали, що зробити. Каже пан Єсус до них, розсадіть людей, було багато трави там, і розмножується хліб. Ісус молиться, просить Отця Небесного про це чудо. І сьогодні ми, християни двадцять першого століття, розуміємо, що Ісус Христос мав на думці Євхаристію, цю святу месу, літургію, службу Божу, коли сьогодні на цілому світі, всюди, де є храм Божий, де є священник, де є молитва над хлібом і вином, вистачить повторити священникові ці самі слова, які Ісус сказав в горниці, в вечірнику, на першій Божій службі, на останній тайній вечері. Беріть і їжте, це моє тіло, беріть і пийте, це моя кров. І так тільки собі подумати, принаймні сьогодні, скільки є храмів Божих, костьолів, церквів, скільки є священників, скільки разів сьогодні на світі відправляється служба Божа, хоча б в сьогоднішній день. І скільки людей Господь нагодував своїм тілом і кров'ю в святій Євхаристії через святе причастя. І сьогодні ми також будемо учасниками чи сопричасниками цих Божих тайн. Ніхто найбагатший на світі не може дати стільки, скільки може дати нам Господь. Ніхто не може дати нам більше, ніж може це зробити Бог. І тому сьогодні ми, хоча так по-людськи, навіть в своїй набожності, привикаємо до служби Божої, привикаємо до причастя, до інших таїнств, до сповіді, привикаємо до молитви. Але як важливо є сьогодні собі ще раз усвідомити, яке величезне чудо Бог діє на цілому світі кожен день.
даючи нам святе причастя, даючи нам самого себе, приготовлює нас до цієї події через Слово Своє. Бо на початку літургії ми слухаємо читання, співаємо псалом, потім Євангелію слухаємо, потім тлумачення костьола через священника, потім молимося, потім є ці слова з вечірника, з горниці, які священник повторяє як за Ісусом Христом, так і сам від себе. І потім ми приймаємо живого Бога. Яка це велика подія в нашому житті. І ми повинні зрозуміти, що, так як пам'ятаю, колись один старенький священник на проповіді сказав такі слова, коли ми слухаємо цю Євангелію, ми дивуємось, як це так Бог нагодував три тисячі, п'ять тисяч людей. І то написано, наприклад, не враховуючи жінок і дітей, скільки цих людей мусило там бути. І ми під великим враженням слухаємо цю Євангелію сьогодні. Але чи ж не є більше враження, що ми скажемо, що сьогодні і кожен день Ісус Христос годує своїм тілом в святому причасті мільярди людей на світі. Всюди, де людина йде на службу Божу, в кожному місці, де є храм, де людина приймає святе причастя, то це такий маленький процент того, що ми сьогодні чуємо в Євангелії. Пару тисяч людей, це ж не мільйони. І ми дуже часто звертаємо увагу на те, що десь є далеке, бо це було двадцять одне століття тому. Але не звертаємо увагу на те, що є сьогодні близьке, на те, що Господь є присутній поміж нами. Священник на Божій службі аж п'ять раз скаже «Господь з вами», один раз скаже «Мир з вами». Щоби нам пригадати, що з нами є Бог, що це ми є сьогодні учасниками найбільшої події на світі, яка може відбутись. Ми не раз є в захваті від чудес, бо хтось оздоровився, хтось вижив, в когось була якась проблема і вирішилась. І коли ми поїдемо до різних санктуаріїв, святилищ, побачимо так звані вота, ці якісь подарунки від людей, якісь вирізані сердечка золотих бляшок чи ще якісь інші речі. І ми дивуємося, скільки Бог зробив чудес. Але сьогодні це Слово Боже показує нам, яке велике чудо відбувається кожного дня.
І тому, насправді, Бог кладе на серце людям це почуття такого скучання за Богом, почуття, щоб виразити свою любов до Бога в кожній Божій службі. І скажу чесно, я неодноразово, коли розмовляв з людьми, які часто ходять на Божу службу, навіть щоденно, підходив, запитував, які в них обов'язки, де вони працюють, чи хтось є на пенсії, бо вже старший. Але теж, коли приходять молоді люди, які біжать відразу після служби Божої, бо до праці треба, які мають свої сім'ї, родини, дітей. І коли запитав одну молоду людину, як тобі вдається, що ти можеш бути на кожній Божій службі? І ця людина каже, якщо би я раз не прийшла на цю службу Божу, в мене день втрачений, я нічого не можу зробити. Без Бога я не можу бути доброю матір'ю, доброю жінкою, доброю працівницею, доброю сусідкою. І якщо з дня на день я пропущу Божу службу, я буду кожен день щораз гірша. І для мене вистачить те, що я можу бути завжди така сама. А якщо Бог захоче, можу бути кращою. І це є правда, що ми, коли приходимо на святу літургію, хоча б раз в неділю, в Божий день, в День Господній, ми стаємо кращими сьогодні, ніж були вчора. І маємо надію, що завтра будемо ще кращими. Так в Божих очах, не для людського ока, а для того, що в нашому серці є це почуття такої святості. Нас, наприклад, кожного, мені здається, кожного з нас вчили шанувати хліб. Коли впаде якась покрушинка хліба чи якась кромка хліба, ми підносили, цілували цей хліб. Це завжди кожен з нас виніс з дому. Мене також вдома так вчили. І коли одного разу ми були з мамою на реколекціях, поїхали до знайомих людей, які мають свій ставок, озеро, і дали мені майже такий цілий буханок хліба, казали, щоб вщипнути цей хліб і кинути рибам. І я якось не міг цього зробити. І цей чоловік каже, а ти не перший, в мене був вже такий один чоловік, який приїжджав в гості, і каже, коли я годував риби, кажу, на, попробуй, ти кинь. І він каже, взяв хліб, почав плакати і каже, що в моєму домі не завжди був хліб. Я не можу просто кинути рибі хліб, бо на нього тяжко працюється, бо хліб – це святість, бо хліб – це щоденний подарунок Бога. Очевидно, ми нічого поганого не робимо, як годуємо тварин хлібом. Але в нього це таке було почуття, що він не міг цього зробити. І скажу, що в мене вдома не було такого дня, щоб ми не мали хліба. Але я чув розповідь мами своєї, бабці, чув розповідь, коли вони говорили, що були такі моменти в їхньому житті, що вони не мали цього хліба кожен день. І думаю, що не потрібно досвідчити цього, щоби зрозуміти, що хліб – це святе. Не потрібно досвідчити голоду, щоби зрозуміти, що кусочок хліба на столі – це є великий скарб від Бога. Потрібно тільки просити Бога, щоб ми вміли шанувати Його дари. І коли говоримо про хліб, то так як молимось в молитві Господній, хліб насущний дай нам сьогодні, то ми розуміємо, що в цих словах є кожна їжа, є кожна одежа, є кожні відносини наші з родичами, чи друзями, чи знайомими. Коли кажемо до Бога ці слова «подаруй нам на кожен день хліб», то розуміємо, що ми хочемо людської доброти, доброго слова, усмішки, хочемо підтримки, пошани, бо це також хліб. Бо можна, вибачте за слово, сидіти на хлібові і не досвідчувати любові. А можна мати в руках маленький кусочок хліба і бути щасливим, що цей хліб приніс хтось з дітей, хтось з внуків, що хтось поділився маленьким кусочком хліба, але не забув про нас. І тому завжди причастя, воно в кожній церкві, в кожному храмі, в кожному костьолі є маленьке. Це не є великий кусок хліба, який ми отримуємо, щоб наїстись. Це маленька крихта, маленький комунікант, який пригадує нам, що цього хліба має вистачити для всіх, що хтось з нами цим хлібом поділився, що Господь не забув про нас і на цій Божій службі і дає нам своє тіло в святому причасті. Тому сьогодні хочемо Богові бути вдячними, хочемо дякувати Господу Богу за дар нашого життя. Хочемо сьогодні в особливий спосіб дякувати Богові, що Він нас годує не тільки стравою, не тільки продуктами, не тільки хлібом, але годує другими людьми. Коли людина тобі щось добре скаже, щось порадить, а може зверне увагу, може часом нас це заболить, але хліб теж, коли печуть, там є і сіль, і перець, і закваска, і дрожджі, і це не є щось солодкого. А ми кажемо, що хліб є найсмачніший. І часом з нас Бог через інших людей теж робить такий хліб для другої людини. І ми не раз відчуваємо цю горич в собі, відчуваємо цю сіль. Але так як Ісус сказав, ви є сіль землі.
Бо якщо вона звітріє, чим її замінити, чим її посолити? І тому сьогодні ми теж розуміємо, як люди віруючі, як християни, розуміємо, що ми є хлібом для інших людей. Так як сказав колись святий Альберт Хмельовський до своїх братів і сестер, які служать бідним людям, хворим, каже, ви будьте як хліб для другої людини, щоб кожна людина мала право прийти, скільки потрібно, вщипнути собі і наїстись. І так робить Господь. Ми кожен день Його про щось просимо. Кожен день цей Божий хліб якби врізаємо, вщипляємо і годуємо з цим. Боже, дай мені то, дай мені друге, дай мені ще щось. І Бог нас слухає. І тому хочемо сьогодні теж зрозуміти, що ми є хлібом для інших, що ми є людьми, які повинні послужити другим. І сьогодні в цій Божій службі теж хочу Богові дякувати за те, що, власне, через батьків, через батька, маму, я теж розумію, що Господь дає себе на мені в житті, кожному з нас. Хочу теж бути вдячним в цій молитві літургійній мамі за те, що вміла годувати мене Богом, що виховувала мене по-Божому. Це теж означає, що не тільки хлібом потрібно нагодувати дитину, але дати своїм дітям Бога. Це є дуже важливо. І тому є велика радість, коли ми бачимо в храмі, як маленькі діти приходять, як їх батьки приносять, як їх мами на руках приносять до вівтаря, щоб ксьондз їх поблагословив. Це є виховання по-Божому. Це означає, що така матір чи такий батько, вони годують свою дитину костьолом, молитвою, живим Богом. І потім ці діти є щасливі. Тому, ділячись своїм щастям сьогодні з вами перед Богом, хочу теж бажати, щоб кожен з нас відчував цю потребу бути хлібом для інших, так як Євангелія сьогодні нас вчить. Щоб ми були щасливі, якщо люди нами нагодуються, якщо вони не скривляться, а посміхнуться, бо їм смакує те, що ми робимо, те, як ми говоримо, те, як ми себе поводимо, щоб від нашої поживи люди могли хоч трішки зрозуміти, як смакує Бог. І колись, після закінчення земної мандрівки, цього паломництва віри, щоб ми справді вже відчували цей правдивий смак Бога, перебуваючи з Ним в небі. І про це сьогодні Господа просимо. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.